Всім привіт! Мене звати Наталія. Я продовжую вести свій рукодільний щоденник. 2022 рік виявився не таким плідним в плані рукоділля, як інші роки, але все ж таки підсумувати його хочеться. Якщо поглянути на мій рукодільний план, то видно, що мало пунктів з нього я виконала, але тому є очевидна причина. Мені здається, що в 2022 році все наше життя поділилося до і після 24 лютого, коли в нашу країну завітала повномасштабна війна. І, звісно, що у нас були інші турботи, окрім вишивки, і на деякий час мені з дітьми довелось покинути свій дім. І потрохи я почала повертатися до вишивання хрестиком, а потім бісером. Просто я зрозуміла, що це єдина річ, яка мене дійсно заспокоює. Покажу спочатку те, що я встигла вишити до 24 лютого. Взимку я розпочала спочатку ось цей годинник від чарівної країни. Він вишивається і нитками, і бісером. Це була така просто дерев'яна заготовка, без ниток і бісера, і їх потрібно було підбирати самому. Я підібрала всі необхідні матеріали по ключу, і ось такий вийшов годинник. Мені він дуже-дуже сподобався з усіх іграшок, що там були. Далі в січні я продовжила вишивати ще новорічні іграшки дитинства від Надежди Григорьєвої. І всі ці іграшки я вишивала, коли гостювала у моїх батьків, і зараз такої змоги, на жаль, у нас немає. Тому саме до цих іграшок у мене таке залишилось якісь теплі почуття, от якогось дому, затишку. Далі ще я встигла вишити такі два брелоки, теж від чарівної країни. Це вишивала для чоловіка, це для себе. У 2021 році я вишивала для дітей, і в мене їх є 4. Ми їх використовуємо саме за прямим призначенням. Також в останніх числах лютого я встигла вишити і зібрати ось таку цукерку, це від Лука С. Мені дуже сподобалось її вишивати. В наборі було все необхідне, ось ці ниточки, ось такий цікавий візерунок, і він повторюється. Ну, нічого складного тут немає, зате виходить така гарна цукерка. Ось тут такі ось бантики зробила, і ось така гарна новорічна іграшка. Далі я вишивала ще дві новорічні ось такі іграшки, це те, що виявилось у мене з собою в сумці. Це теж іграшки дитинства, я дошивала цю іграшку, а це від Єлени Шестакової. Це було СП, я в ньому брала участь, і це бонусна схема, і я вже вирішила дошити цього сніговика, тим паче, що вишивати все одно було нічого. Ще в мене з собою була ось така ялинка від Жар-птиці.
І я її потрошки-потрошки так вишивала. Спочатку хрестики, потім я вишила бекстіч, як завжди. І мені дуже-дуже сподобалось, що в цій іграшці є такі бусини і бісер. І вона така яскрава, колоритна, виглядає дуже багато. Я її спочатку не одразу зшила, а вже повернувшись додому, і взяла таку підставку. І ось така в мене річ вийшла. І це всі невеликі роботи, які я встигла вишити. Були також ще новорічні іграшки, які я вишивала. Це набір Holiday Track Ornament від Dimensions. Цей набір я також якимсь чудом поклала собі в рюкзак, і таким чином я мала змогу хоч щось вишивати. Я починала вишивати з цієї іграшки. Здається, я організувала процес десь в березні, і саме оцю першу іграшку я взяла, тому що тут написано «Peace», мир, чого нам так не вистачає зараз в країні. Це такі машинки, дві машинки тут зеленого кольору, ось такі Peace and Joy. Тут у нас пес, а тут у нас олень. Ось такі вони гарні, вишиваються дуже-дуже легко, швидко. І нічого складного тут немає, окрім, може, тільки бекстіча тут дуже так багато. Але так вишиваються нескладно. Цю сторону я оформила просто білим фетром. Чомусь мені здалося, що тут не підійде ні червоний, ні зелений. І також ось такі ще дві машинки. Тут написано Мері, а тут Сантас. Тут такі побажання теж. І тут у нас сніговик, і тут також сніговик. Такі ось дуже схожі один на одного. Тут також оформлені білим фетром. Мені здається, що так найкраще. І для того, щоб у мене, ну, в принципі, сюди можна було і не підкладати, але якщо б використовували ви чи червоний, чи зелений фетр, то у мене є такий лайфхак. Я для того, щоб не світив оцей фетр якогось іншого кольору, я тоді роблю ось сюди, підкладаю картон. І тоді ось тут видно білий картон. Ну, в принципі, в усі іграшки я картон теж наклею, щоб іграшка вийшла така більш добротна. Потім вже, мабуть, перед Новим роком я оформила ці іграшки, зробила йому такі підвіси. Я знаю, що вони повинні бути тут якось так закручені і ось так прикріплені, але я зробила ось тут, я нашила там спочатку і потім все заклеїла. Чомусь мені здалося, що так краще. І я завжди роблю так, щоб у мене всі оці підвіси були однакового розміру. І навіть якщо взяти оцей підвіс, то я зробила так, щоб от на одному рівні були в мене іграшки. Ну, тут довелося трошки ось так зробити, тому що іграшка все ж таки трошки по-іншому зроблена. Дуже мені сподобались ці іграшки, вони такі яскраві, нескладні.
Також я зробила такі цікаві дерев'яні вироби від чарівної миті. Це цукерниця і серветниця. Взагалі, ці набори я ще хотіла вишивати взимку, вже їх відкрила і бісер там насипала, все, але я не встигла це зробити до кінця лютого. Тому я їх вишивала і збирала вже восени. Ось така цікава серветниця, але вона тут у мене не дуже тримається, тому що оці ось отвори були якісь неправильної форми, і мені там прийшлося підрізати, тому що ось тут не вистачає, а тут мені прийшлося прорізати. Тому вона така трошки рухається, але в принципі можна тут заклеїти клеєм і буде все нормально. Ось так всередині виглядає, там я спочатку вишила оце і пришила з того боку. І з цього боку так само. Ось однакові тут візерунки. Тут, в принципі, схожий візерунок, але дещо відрізняється. Тут у нас отак закручена, а тут і знизу, і наверх трошки. Ось такий ще виріб цукерниця. Тут також є два однакових. І тут з цього і з цього боку. Ці набори мені дарувала колись моя сестра Свєта. І от я дякую їй за такі вироби, тому що я їх використовую за призначенням. Тобто тут я зберігаю цукерки, а тут серветки. І я покажу, як це виглядає. І основна робота 2022 року – це святкова хустина від мережки. Мені здається, що якби я цю роботу не вишила, то взагалі не було б сенсу знімати підсумки року. По цій роботі є окреме відео. Я вперше вишивала набори від фірми Мережки, і для мене цей виробник став одним з фаворитів. Мені дуже сподобався готовий результат, хоча схема була складна, але вона того варта. Розмір готової роботи 25 на 30 см, але дуже багато роботи було в ній. Хоч такий невеликий розмір, але посидіти з цією роботою мені довелося. Хрестики вишивалися складнувато в деяких ділянках, де було переплетіння таких значків, дуже одиночних хрестиків, дуже багато. І також був дуже-дуже складний бекстіч. Там 5 кольорів бекстіч. І особливо складно мені було вишивати оці торочки на самій хустці. Я вишивала їх викладною ниткою, і це в мене зайняло 2 дні. Але я дуже намагалася викласти їх дуже гарно, так красиво. І тут особливість цієї роботи в тому, що от оці торочки, вони заходять одна на іншу. І по схемі дуже складно орієнтуватися, яка нитка на яку находить, і воно так сплітається. І викладала я цю нитку дуже довго, але мені сподобалось, як вийшло. Мені здається, що картина вийшла така жива, реальна, об'ємна завдяки цьому. І в цій роботі відчувається, що ніби дує такий легкий вітерець, і картина рухається. Ось це видно і по стрічках, і по цих торочках, от ніби воно все так розвивається. Ну і, звичайно, в 2022 році ця робота стала єдиною роботою, яку мені хотілося вишивати. Я думаю, що це зрозуміло. Все ж таки більше Наші вишивальниці почали вишивати якісь патріотичні сюжети, і для мене теж ця україночка стала таким символом незламності нашого народу і віри в перемогу і майбутнє. Також у 2022 році я ще трошки повишивала один з чотирьох розпочатих процесів. Це спідниця під ялинку від Crystal Art, і я вишила там один подарунок з мішкою. І це, до речі, було останнє фото в Instagram, яке я виклала до початку повномасштабного вторгнення. Це було, здається, 22 лютого. І тільки через півроку я повернулася і в Instagram, і на YouTube зі своїми рукодільними роботами. А до цього в мене просто якось була відсутня мотивація. Для чого все це потрібно, якщо в країні триває війна? Але все ж таки хочеться мати відчуття якогось нормального життя. І для мене також було важливо перейти на українську мову. Мені хочеться, щоб українськомовного контенту на YouTube було все ж таки більше. І мене тішить, що наші дівчата-вишивальниці з України теж переходять на українську мову, і це дуже класно. І на початок січня мої розпочаті процеси виглядають так. Залишилось у мене три процеси, які треба вже нарешті завершувати, чим я хочу і зайнятися у 2023 році. Якісь рукодільні плани на наступний рік писати, мабуть, я не буду. Я ще не вишила те, що я написала на попередній рік. І, в принципі, я говорила про те, що мій план вічний, і я хочу вишити всі свої набори, які в мене є. У 2022 році я намагалася всі свої новорічні іграшки, невеличкі якісь вишиті роботи одразу оформлювати. І також мені вдалося оформити ще мої три вишиті раніше роботи в три картини. Святкову хустину, звичайно, я не встигла, тому що я завершила в кінці грудня. А ось на подарунок я оформила дві своїх картини. Перша картина – це букет червоних троянд від картини бісером. Дуже гарна робота. Я її оформила в картину і подарувала мамі чоловіка. Друга картина – це «На лазурному берегу» від чудесної ігли. Я її вишивала вже дуже давно, але нарешті оформила і подарувала своїм кумам. І я, до речі, в тому окремому відео про цю роботу говорила про те, що у них є мрія. І ось зараз я можу сказати, що вона здійснилася, вони дійсно переїхали в іншу країну, як і хотіли, і саме туди я відіслала цю роботу. І ще я оформила ще одну свою невеличку роботу, яку я вишивала дуже давно, я вже не пам'ятаю в якому році. Полуниця в кошику, я навіть не знаю, який виробник. Але я її оформила і віднесла на благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. І також я продала, у мене були такі бички від Верена, я вишивала бісером, і декілька новорічних іграшок теж віднесла на благодійний ярмарок. Так що потроху в 2022 році я почала продавати свої роботи, хоча до цього я думала, що ніколи не буду цього робити. Але мені не шкода віддавати свої роботи, якщо це піде на якусь добру справу.
Ось і всі мої рукодільні підсумки за 2022 рік. Одна велика робота, 12 новорічних іграшок, 2 дерев'яні вироби і 2 брелоки. 2022 рік був надскладним для нашої країни, але ми продовжуємо жити, працювати, допомагати один одному, боротися і обов'язково переможемо. А на цьому в мене все, і пам'ятайте, ми не обираємо час, в якому живемо. Ми можемо лише вирішувати, як жити за часів, які обрали нас. Це цитата з книги «Володар перснів» Джона Толкіна. До нових зустрічей!